В Україні існує чотирнадцять пунктів прийому візових анкет до Польщі V F S Global, які від імені Посольства Республіки Польща приймають документи на отримання візи та дозволів М П Р і передають їх для подальшого розгляду і винесення рішення до шести генеральних консульств. Перед подачею заявнику необхідно дізнатися на сайті про процедуру подачі та ознайомитися зі списком необхідних документів, а також обрати П П В А, де будуть подані документи. Спершу потрібно зарезервувати дату подачі документів, оплативши сервісний збір у будь-якому відділенні Кредобанку чи Ідея банку. Під час здійснення оплати заявник має надати оригінал свого закордонного паспорта і вказати, окрім того, такі дані: дійсний власний номер телефону, категорію візи та П П В А. Касир перевірить вказані заявником дані, прийме оплату і видасть квитанцію, на якій буде вказаний дванадцятицифровий банківський код П Т Н. На наступний робочий день система активує банківські коди П Т Н і автоматично зарезервує найближчий термін для подачі документів. Щоб перевірити статус свого коду, заявник може відвідати веб-сторінку V F S Global. Після того, як система зарезервує дату, оператор кол-центру V F S Global найближчим часом зв'яжеться із заявником у телефонному режимі, щоб підтвердити зарезервовану дату. Якщо запропонована дата не влаштовує заявника, оператор її відхилить, а система зарезервує нову. Якщо заявник підтвердить зарезервовану дату, оператор відзначить це в системі та ще раз поінформує заявника про дату і час подачі документів. Заявникові необхідно з'явитися до П П В А за вказаною адресою в обраний день та час. Біля входу до П П В А заявника перевірить охорона і скерує до працівника. Менеджер П П В А звірить дані заявника зі списком за допомогою сканера паспортів та звірить його дані, після чого видасть номер у черзі на подачу документів. Заявника викличуть за виданим номером до відповідного віконця, у якому заявник подасть документи. Працівник у віконці перевірить усі документи заявника, запакує до прозорого файлу і віддасть їх заявникові разом із квитанцією. Менеджер також поінформує про час розгляду документів і направить до каси для оплати візового та інших зборів. Після оплати касир видасть квитанцію за всі оплачені збори.
Надалі заявник проходить до іншого залу, де йому буде виданий новий номер в електронній черзі для здачі біометричних даних. Заявник здасть біометричні дані та залишить свої документи у менеджера П П В А. На цьому закінчується процедура подачі документів. Після подачі заявник може перевірити статус візової заяви за допомогою веб-сайту або кол-центру. За бажанням заявник також може замовити додаткову послугу інформування про стан розгляду своїх документів за допомогою С М С. Щоб отримати паспорт, заявник може відвідати П П В А без посередньої реєстрації. При цьому потрібно показати оригінал квитанції, який був виданий під час подачі. Працівник П П В А звірить дані заявника та видасть паспорт. За бажанням заявник має можливість замовити доставку паспорта за вказаною адресою.